Два, Чернігівський державний технологічний університет, е, команда «Чернігівський креатив». Отже, перш за все хотілося б зазначити, що відповідно до теми нашої конференції в аспекті сталого розвитку, яку ми розглядаємо, скорочення фінансування соціальних програм на користь, на користь екологічних, ми виступаємо проти. Саме чому, відповідно, були зазначені тези вже нашою першою опозицією. І хотілося б зазначити, що якби уряд зазначав, що не, не зазначені відповідні конкретні програми, що саме е, робиться для того, щоб відповідно е, узагальнити саме соціальний аспект. Е, м, тобто ми проти того, щоб скор-, е, скорочувалися е, саме соціальні, е, соціальні виплати, тому що соціальна, соціальна сфера є на даний е, момент дуже важливою. Всі міжнародні акти, нормативи гол-, е, наголошують на те, що людина є головною цінністю, її здоров'я, життя та добробут. Тобто для того, щоб забезпечити, е, екологічне майбутнє, чисте майбутнє, е, соціальне майбутнє, перш за все потрібно, щоб людина мала, як кажуть, мінімальний, е, свій достаток. Також варто зазначити щодо програм, які, е, беруть, е, саме розвиток соціального аспекту. Це програми, відповідно, які розвиваються, е, про ООН, відповідно, місцевий, е, місцевий розвиток орієнтований на громади, відповідно, е, програма, яка відбувалася, е, в Крим, е, в Криму, відповідно, орієнтована на розв'язання міжетнічних конфліктів. Е, Це, відповідно, е, програма, е, щодо Чорнобильської катастрофи задля у-, забезпечення, е, життя найближчих, е, категорій о-, осіб, тобто які проживають Чернігівська, Київська та Житомирська області. Тобто, перш за все, є важливим соціальний аспект, адже все робиться для забезпечення існування людини. Перш за все, це, відповідно, як зазначала наша перша опозиція, тобто створення біопо-, е, екополісів та біобудинків, тобто будинків, які будуть використовувати альтернативні джерела енергії, тобто які будуть працювати, е, е, максимально економічно і вигідно для нашої екології. Тобто ми будемо мати навколишнє середовище стабільне та прошу запитання.
А, дякую. А скажите, пожалуйста, то есть вы утверждаете, что ликвидация последствий Чернобыльской катастрофы является социальным мероприятием?
Е, ні, відповідно, я утверджую, які існують програми щодо цього, щодо подолання наслідків, відповідно, е, програми, які, відповідно, існують в суспільстві. Зокрема, також варто зазначити щодо, е, забезпечення основних, е, якби, гарантій, тобто, е, коштів, які ви кажете, потрібно скоротити. Відповідно, такі гарантії, як здоров'я матері та дитини, є основними соціальними показниками розвитку країн по всьому світу. Відповідно, саме виплати на народження, як ви зазначали, що неможливо народження, неможливо зачаття дитини. Відповідно, дуже великі кошти держава виділяє на те, на саме на лікування, на збереження репродуктивної функції жінок та чоловіків. Прошу запитання.
А, а чи не вважаєте ви, що більшість е, соціальних проблем, основних соціальних проблем викликані саме через е, екологічний стан нашої країни та в країни взагалі?
Дякую за запитання. Варто зазначити, що якби багато в чому саме екологічна ситуація, яка існує зараз, не тільки, як кажуть, справа рук нинішнього суспільства. Багато в чому ми маємо наслідки ще Радянського Союзу. Тобто про це варто не забувати. Тобто не варто забувати про те, що якби те, що ми робимо, має мати певний комплекс. Відповідно до розвитку сталого суспільства, побудови сталого суспільства в Україні має існувати баланс. Відповідно, як ми зазначали, тобто економічна складова, соціальна та культурна та екологічна мають існувати в взаємозв'язку. Але все одно не потрібно забувати про те, що якщо ви, можна сказати, скоротите, тобто, як ви зазначали, неефективні програми фінансування соціальних програм, то цим виграєте на тому, що зробите екологічну сферу більш захищеною, тобто фінансування піде в неї і екологія буде захищеною. Але перш за все не варто забувати про те, що для людини важливо добробут її власний та її власної сім'ї. Тобто вона має право на е, заробітку, тобто свого власного мати, як кажуть, шматок хліба та до хліба у своїй сім'ї. Також має право на навколишнє е, безпечне середовище, але варто зазначати про те, що багато хто з українців е, відноситься, так сказати, до бідного класу населення, тобто їх е, матеріальне забезпечення не відповідає європейським стандартам. І саме за допомогою соціальних допомог і соціальних виплат ми маємо е, можливість, тобто люди мають можливість існувати, відповідно е, забезпечувати собі ті е, мінімальні нормативи, які, на які заслуговує кожна людина. Дякую за увагу.